Етер Першого міського продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з Першим міським. Дякую, що ви з нами. І найближчі 20 хвилин у цій студії ми будемо говорити про підтримку підприємців. Будьте уважні, буде дуже багато корисної інформації. І сьогодні з нами в нашій студії Олексій Дмитренко, директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Вітаю. І Микита Коренєв, директор Одеського обласного центру зайнятості. Вітаю вас.
Вітаю.
Панове, дякую, що ви з нами. Дякую, що ви в нашій студії. І хочу знов-таки наголосити, що сьогодні буде багато інформації для наших підприємців, для чоловіків, дівчат, які займаються або намагаються займатися. Бо зараз дуже величезна кількість проблем. Ми розуміємо, що часи непрості, зараз іде війна. І хочу подякувати тим підприємцям, які все ж таки працюють, які тримаються. І, пане Олексію, хочу почати з вас. Чи чуєте ви проблеми Одеського регіону, підприємців, які звертаються до вас, які пишуть про це у соціальних мережах, телефонують на гарячі лінії, спілкуються з політиками, чиновниками? Які нагальні проблеми і як ви їм допомагаєте зараз?
Дякую вам за запитання. Так, дійсно, Одеська обласна військова адміністрація завжди на зв'язку з усіма підприємцями Одеської області. Ми чуємо всі проблеми, які виникають в Одеській області, зокрема в розвитку бізнесу. І ми намагаємося ці проблеми оперативно вирішувати і допомагати нашому сталевому бізнесу розвиватися в умовах війни. Так, дійсно, 24 лютого 2022 року завдало нам критичного удару. Але я хочу сказати, що через 3 місяці після початку повномасштабного вторгнення наш бізнес відновився, мабуть, майже на 80%. Це вже зараз на 100% ми відновлені, і навіть уже довоєнні показники ми дещо перевищуємо. Але 22 рік дійсно видався складним. Перші 3 місяці дійсно були виклики, з якими ми справились. Це були виклики відсутність дефіцит палива, це були і відсутність дефіциту електроенергії. Навіть недавно ми відчували деякий дефіцит електричної енергії, але завдяки соціально орієнтованому бізнесу, завдяки відповідальному бізнесу, ми ці всі виклики змогли спільно пережити, перейти. Одеська ОВА всебічно надає сприяння у вирішенні будь-яких питань. Ми намагаємось підтримувати бізнес, ну, по всім напрямкам. Будь це напрямок бронювання на період військового стану для критично важливих підприємств, будь це напрямок видачі навіть перепусток в комендантську годину для того, щоб бізнес міг в комендантську годину працювати і забезпечувати критично важливі наші напрямки, да?
Ну, звісно.
Це і хлібзаводи, і такі от речі.
ОВА всебічно намагається сприяти реалізації більшості урядових програм, спрямованих на розвиток бізнесу, вже існуючого, на створення нових бізнесових тем і на створення нових робочих місць. Тому що ми всі розуміємо, що кожен створений новий бізнес, кожне створене нове робоче місце – це нові податки, а податки – це наша зброя для відсічі такого підступного ворога.
Ну, саме так. Пане Микита, скажіть мені, будь ласка, от мікрогранти, які зараз існують, така програма, вона вже не перший місяць існує, і люди, які розуміються на цьому, вони шукають про такі гранти інформацію будь-яку, вони звертаються до чиновників, вони звертаються до фахівців, вони один з одним спілкуються за чашкою кави, чи отримав ти грант, чи не отримав, як отримати. І центр зайнятості допомагає у цьому. Розкажіть, будь ласка, про цю програму, щоб наші підприємці могли також приєднатися.
Дякую. Дякую, пану Руслане, по-перше, за запрошення.
Да, будь ласка, завжди.
Дійсно, ця програма вже працює не перший місяць, вона працює з липня 2022 року.
Угу.
Це урядова програма «Є робота», яка надає можливість отримати для фізичних осіб та юридичних осіб безповоротну фінансову допомогу з метою створення робочих місць, для створення бізнесу, для його відновлення, для розширення або для модернізації.
Угу.
Хочеться сказати, що за період дії цієї програми в Одеському регіоні вже отримали гранти, мікрогранти 595 осіб.
Так.
Загальна сума фінансування по цим грантам 136 мільйонів гривень. Створюється 1300 робочих місць. Це сьогодні такий потужний плацдарм для розвитку економіки нашого регіону. І дійсно, центр зайнятості сьогодні в цій програмі відіграє значну роль.
Угу.
В першу чергу слід зазначити, що ми діємо відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 738. І саме роль центру зайнятості – це, по-перше, інформаційне та методологічне сприяння фізичним особам та юридичним особам, зацікавленим особам подаватись на гранти, подавати такі заявки, опанувати саме навички, як складати бізнес-плани і його презентувати.
Угу. Угу.
<clears throat> Взагалі, Центром зайнятості в Одеській області щотижнево по п'ятницям проводяться безкоштовні онлайн-семінари для всіх зацікавлених осіб, де можна повністю дізнати алгоритм подання заявки, які типові питання і помилки виникають при складанні бізнес-планів, при їх завантаженні, як проходить презентація таких бізнес-планів.
Так.
Всі, хто цікавиться, можуть отримати посилання на ці безкоштовні семінари у наших соціальних мережах та телеграм-каналах. Хочу зазначити теж про підтримку з боку Одеської обласної військової адміністрації.
Да, будь ласка.
В частині реалізації цієї програми урядової є робота, в тому числі і щодо висвітлення її можливості серед регіону, серед підприємців регіону. На офіційному сайті Одеської обласної військової адміністрації в відповідних розділах є вся необхідна інформація, а також щотижнево в телеграм-каналі губернатора Олега Олександровича Кіпера також є відповідна інформація і відеовідгуки від вже людей, від підприємців, які отримали гранти.
Да.
Вони діляться своїм досвідом, дуже цікаві є кейси, дуже цікаві моменти. І впевнений, що робота в цьому напрямку, вона і підвищує і обізнаність людей про цю програму.
Да.
І ми вже бачимо тенденцію, що у порівнянні з минулим роком вже щомісячно у нас кількість заяв, яка надходить через портал Дія щодо видачі мікрогрантів, вона збільшується.
Вони називаються мікрогранти. Тобто грошей не так багато, як хотілося б якомусь підприємцю отримати відразу 100 мільйонів і ніяких питань.
Ви знаєте, це гранти для мікропідприємництва.
Так.
Тобто розмір її від 50 до 250 тисяч гривень – це маленькі кошти для середнього великого бізнесу.
Звісно.
А для мікропідприємців це можливість почати бізнес з нуля. Тому вони називаються мікрогранти. Але потрібно зазначити, що ці гранти видаються на безповоротній основі.
Так.
Це, по суті, гроші, інвестиція держави у твоє нове майбутнє.
Угу.
Центр зайнятості є відповідальним виконавцем по реалізації цієї програми урядової роботи, в рамках якої, окрім грантів на суму до 250 тисяч, є і більші гранти.
Угу.
От я хотів би, якщо є можливість, розповісти про них.
Будь ласка, звісно, да.
Наприклад, в рамках її роботи є ще гранти до 8 мільйонів гривень для переробних підприємств.
Угу. Угу.
Тобто, якщо підприємець уже діючий або новий хоче створити або розвинути вже діюче переробне підприємство в переробних кведах, там деревообробка, меблеве господарство або інші такі кведи, він може отримати гранти від держави на умовах співфінансування до 50% до 8 мільйонів гривень.
Так. Угу. Угу.
Це вже не 250, це вже більш серйозний рівень.
Абсолютно так. Да. Да.
А також в рамках її роботи є ще грант для закладки саду, де також можна отримати грант від 140 до 400 тисяч гривень на закладку 1 гектару, від 1 до 25 гектарів саду, там в залежності від того виду саду, який ти хочеш закласти.
Угу. Так.
Будь це яблуня, будь це абрикос.
Угу.
А також це гранти для створення власних теплиць. Там є також можливість до 7 мільйонів гривень на умовах співфінансування, навіть до 70%, отримати грант.
Угу.
Але ж потрібно розуміти, що в усіх грантах, будь то власна справа, будь це переробка, будь це закладка саду або будівництво модульних теплиць, у отримувача гранта виникають деякі зобов'язання перед державою.
Звісно.
І я вважаю, що це навіть справедливо.
По-перше, перше зобов'язання: ти повинен працювати понад 3 роки. Легально працювати в білу, платити податки і створити нові робочі місця.
Ну так, да.
Ось, наприклад, в рамках гранту від 50 до 250 тисяч гривень, да, мікрогранту, ти маєш створити одне робоче місце.
Мікрогранту, да.
А в рамках гранту до 8 мільйонів гривень там вже 25 робочих місць.
Ну, звісно.
А для модульних теплиць і закладки саду там також від 6 до 10 робочих місць за кожен гектар, або там 17 місць за один гектар модульних теплиць.
Тобто ти повинен бути відповідальним бізнесом.
Да, ти повинен створювати нові робочі місця.
Да. Да.
Саме для цього ці всі програми і реалізуються.
Угу.
Створити бізнес, розвинути бізнес та створити робочі місця.
Угу.
Це така інвестиція в майбутнє. Тобто сьогодні ми створюємо бізнес, а вже через 3 роки ми отримуємо від цього бізнесу податки.
Угу.
Ну і реалізуємо зайнятість населення.
Гаразд. От зараз сидить людина, яка планує бути бізнесменом, бути там розвиватися. Він думає так: 50-250 тисяч. Ну, мені б там 150 тисяч вистачило б. Я б створив дійсно одне робоче місце, я б там, в мене є ідея, що далі робити з цією ідеєю, куди бігти, що робити, написати бізнес-план. Знаєте, як нас всі кажуть, та я зараз напишу, що там в інтернеті відшукаю, напишу, завтра всі гроші в мене будуть. Або я не буду писати, бо це тяжко, бо я не отримую, я не знав такого. Як це можна зробити?
По-перше, йти до центру зайнятості.
Так, це саме перший крок, да.
Микита Сергійович.
Дякую. Ну, по-перше, коли є вже бізнес-ідея, це вже дуже гарно.
Так.
Наступне, що треба зробити? Треба розуміти, що у людини повинна бути відповідна технічна можливість, електронно-цифровий підпис, щоб він міг зареєструватись в кабінеті на платформі «Дія» і там отримати шаблон бізнес-плану.
Угу. Угу.
Він повинен з ним ознайомитись і його скласти за цим шаблоном.
Угу.
Всі питання, які виникають під час складання цього бізнес-плану, він може з'ясувати або звернувшись безпосередньо в будь-який найближчий центр зайнятості в наших фахівців, або щоп'ятниці в онлайні, як я вже казав, на цих семінарах там є теж можливість живої бесіди і питання-відповіді в тому форматі.
Угу.
Або якщо цього недостатньо, в місті Одесі є навчальний центр служби зайнятості, знаходиться він на Рабіна 18А, і там запроваджений триденний, короткотерміновий триденний навчальний курс, як складати бізнес-плани та отримувати ці мікрогранти в рамках програми «Є робота».
Угу. Гаразд, а від чого залежить от 50-250? Хтось каже, ну я хочу 250, звісно, я не знаю людину, яка б відмовилася від таких грошей.
Залежить від кількості робочих місць, які Необхідно створити при створенні цього бізнесу, при складанні бізнес-плану.
Так. Угу.
Тобто до 150 тисяч гривень. Умова обов'язкова – це створення одного робочого місця, від 150 до 250 тисяч гривень – це умова створення двох робочих місць.
Угу.
Як же сказав пан Олексій, такий бізнес повинен працювати як мінімум 3 роки.
Так.
Після трирічного терміну супровід з боку центру зайнятості припиняється, і бізнес рухається і розвивається, і як він повинен розвиватись.
Розвивається собі далі, да. Угу.
Ці вновь створені робочі місця повинні працювати як мінімум 2 роки.
Угу.
Щоб в цей період з цих вновь створених робочих місць сплачувались відповідні податки.
Абсолютно. Мені здається, ну все дуже просто, все дуже прозоро.
Я вам скажу навіть все навіть простіше, чим воно здається на перший погляд.
Так, так.
Центр зайнятості, звичайно, надасть допомогу в складанні цих бізнес-планів.
Угу.
Бізнес-план – це не найбільша проблема, да, з якою столкнувся. Але я хочу сказати, що окрім державних грантів, є інші інструменти підтримки.
Угу.
Наприклад, ти можеш отримати грант 250 тисяч гривень, ти можеш отримати навіть кредит на пільгових умовах.
Так.
Ти по цей кредит можеш отримати навіть нульову річну ставку. Я вам зараз розкажу, як це робити.
Угу.
Але окрім державних програм, є в Одеській області дуже багато міжнародних грантів.
Які зараз зайшли якраз до нас, да.
Так. Так, це може бути і USAID, це може бути ACTED, це і громадські організації «Вона Хаб». До речі, ми завтра будемо зустрічатися з громадськими організаціями і також хочемо систематизувати цю інформацію.
Угу.
Тому що наразі ми живемо в складний час, але це час можливостей.
Так.
Такої великої кількості громадських організацій, як зараз існує, які надають гранти міжнародні, це і турецькі, це і Європейського Союзу, United Union for Business, да, це і американський USAID, це і французький ACTED.
Угу.
Ну, дуже багато грантів. Я знаю приклади в Одеській області, коли підприємець отримував грант на 8 мільйонів, а інші 8 мільйонів, які він повинен бути інвестувати сам, він брав кредит по державній програмі «Доступні кредити» під льготну відсоткову ставку, залучався підтримкою обласної військової адміністрації, а в нас також є програма підтримки конкурентоспроможності, і ми йому компенсували цю відсоткову ставку по кредитам, і таким чином він отримав 16 мільйонів на виході, майже нічого не залучивши власних коштів.
Угу. Угу. А чи обмежена людина? Чи може, ну, якесь обмеження, там тільки один грант на людину на рік і все не більше?
Ні.
Чи людина, яка в неї є логічні якесь мислення, і вона розуміє, як заробляти гроші, і в мене є бізнес-план, він може отримати 10 грантів хоч на тиждень?
Так, один грант від держави в рамках є роботи, так, а інші це, будь ласка, громадські організації або якась бюджетна підтримка.
Угу. Фантастика, просто фантастика. Звісно, ви абсолютно праві, що зараз час можливостей. Якщо людина зараз просто сидить і чекає, що Ну, ось зараз прийде до мене допомога, на жаль, так не працює. Ми повинні вже там 2 роки або більше, от скільки триває вже війна, ми повинні розуміти, що ми не повинні мовчати, ми повинні шукати допомоги, і вона завжди десь поруч, вона завжди десь є. І не там десь за кордоном, вона вже прямо тут в Україні, тільки треба знайти її.
Так, зараз держава дає дуже багато можливостей. От, наприклад, є у нас з 2020 року програма «Доступні кредити», в рамках якої можна отримати кредити до 150 мільйонів гривень на пільгових умовах.
Угу. Так. Угу.
Наприклад, якщо ти великий бізнес, там, з оборотом понад 50 мільйонів гривень, ти отримаєш кредит під 9% річних.
Угу.
Різницю тобі компенсує держава.
Так.
Але якщо ти створюєш робочі місця, за одне робоче місце твоя річна відсоткова ставка по кредиту знижується на піввідсотка.
Угу.
Створив 8 робочих місць, твоя ставка з 9 падає до 5%.
Да.
Але якщо ти бізнес в Одесі, і в тебе бізнес, ти брав кредит на інвестиційні цілі, наприклад, там на закупівлю обладнання, ти можеш взяти участь ще в обласній програмі.
Угу.
Вона почала працювати з 2023 року, програма підтримки конкурентоспроможності. І ось ці 5% тобі будуть компенсуватися з місцевого бюджету. Таким чином ти береш безвідсотковий кредит. Ну, є такі можливості.
Тобто людина повинна розуміти, що був свого такого часу термін, що треба бути як ужик, да? Треба шукати оці от якісь підводні каміння, знати, хто там бухгалтер, який вміє все це обходити. Зараз не треба цього робити.
Не треба нічого робити. Потрібно бути.
Абсолютно білому працювати і знати, що держава поруч з тобою. Хочеш відсотково, працюй так.
Ви знаєте, держава, вона зі свого боку дуже оперативно реагує на всі проблеми.
Хочеш так. Ну так, так.
От коли у нас була проблема з паливом, в державі ж не було ні ПДВ і ні акцизу на паливо.
Угу.
Тобто ми створили умову, щоб ця сфера хоч якось розвивалась.
Да.
А коли почалась війна, була навіть можливість для ФОПів другої групи не платити податки, да, там протягом до 23-го року.
Угу.
А зараз деякі підприємці навіть не подають звітності. Ну, немає такого обов'язку, немає такого обмеження. Тобто держава зараз намагається всебічно підтримувати, показати бізнесу, що держава поруч. І держава завжди вас підтримує.
Угу.
Але потрібно, щоб бізнес також розумів, що для держави він повинен створити робоче місце, не ФОПа, а нормальне робоче місце, заплатити зарплату не в сіру, там мінімально заплатити, як потрібно сплатити податки, інше в конверті.
Да. Ну, да.
Ні, не потрібно.
Угу.
Заплати нормальну зарплату, сплати податки, і ти для держави будеш білим, і держава тебе підтримує. Навіть участь у цих грантах на 8 мільйонів, на 7 мільйонів, банк, він завжди перевіряє вашу ділову репутацію.
Да.
Він завжди дивиться, які у вас були доходи у 2022-му, 2023 році. Але якщо ти став білим у 2024 році, ну вибачте, бо шанси
А до цього да, ніхто не знав, що ти був такий.
білих підтримує держава.
Угу.
Ну і знов таки це майбутнє. Якщо ти розумієш, що ти там 3 роки працюєш під наглядом центру зайнятості, поруч з тобою Одеська обласна військова адміністрація, міська адміністрація, ти розумієш, що ти і далі можеш працювати. Це не обов'язково, що ти за 3 роки закриваєшся і все. Я заробив, я відпрацював, я віддав все і я можу йти.
Ви знаєте, потрібно розуміти, що і обласна військова адміністрація, і центр зайнятості, ми надаємо державний сервіс. Ми допомагаємо. Ми не контролюючий, не там ревізійний орган. Наша задача – підтримувати і розвивати. Наприклад, у центру зайнятості, окрім задач по реалізації є роботи, є інших безліч інструментів підтримки бізнесу. Це і компенсація ВПО, і, будь ласка.
Да, дуже багато фінансових програм підтримки є для роботодавців, які ми сьогодні пропонуємо. Але я хотів би таку коротку ремарку зробити. Бізнес, коли створюється і коли він користується такою державною програмою, як є робота, він не перебуває під наглядом, він перебуває під супровідом.
Ось так.
Супровідом.
Да, саме так.
Це кращий термін, який саме визначить ці відносини, які відбуваються. Бо спочатку це інформаційна методична допомога, потім після презентації, відповідно, це отримання перерахування коштів, а потім це супровід, який пов'язаний в тому числі з проведенням відповідних там семінарів, консультацій, запрошенням фахівців, як із податкової, так і з пенсійного фонду, з інших наших державних установ, бо у бізнесу, особливо якщо ми говоримо про вновь створений бізнес, виникає інші питання.
Да.
Виникає інші питання, не де взяти кошти на придбання певного обладнання для реалізації. Виникає інші такі операційні питання. І ми теж намагаємося допомагати їм ці питання вирішувати, знаходити відповіді. В тому числі робити це на таких майданчиках, де успішні грантоотримувачі можуть помінятися думками стосовно того чи іншого питання. Це по-перше. А по-друге, що стосується супровіду і фінансової підтримки, ми також пропонуємо сьогодні порядка 11 активних програм для підтримки бізнесу, для підтримки роботодавців. Це, наприклад, у разі створення нових робочих місць тим ж самим грантовиком, про якого ми тільки що з вами говорили, у нас є відповідна програма, яка надає можливість після працевлаштування туди людей отримувати компенсацію у розмірі єдиного соціального внеску з кожної такої працевлаштованої людини протягом 12 місяців.
Да.
Інший напрямок – це, наприклад, компенсація у разі працевлаштування внутрішньо переміщеної особи. За кожну працевлаштовану внутрішньо переміщену особу сьогодні роботодавець має можливість отримати до 24 тисяч гривень компенсації. І це дуже популярна програма, і вона зручна для роботодавця, бо подача заявки на компенсацію здійснюється через портал «Дія».
Так.
Наступний напрямок – це компенсація у разі працевлаштування людини з інвалідністю. Максимальний розмір компенсації 106,5 тисяч гривень.
Величезні кошти.
Величезні кошти, які стимулюють роботодавця відповідно приймати на роботу таку людину і створювати їй належні умови праці. Ці такі основні напрямки, які сьогодні перебувають на контролі в Державній службі зайнятості, в Міністерстві економіки. Ця програма, про яку я зараз сказав, вона досить нова, вона запроваджена восени минулого року і вже працює.
Угу.
Також є інші програми, які спрямовані на стимулювання працевлаштування людей з інвалідністю або учасників бойових дій, бо є можливість отримати відповідно до половини видатків на заробітну плату компенсувати.
Угу. Так. Тобто людині, яка зараз хоче бути підприємцем або вже є підприємцем, вона хоче жити по-іншому, нормальній розвинутій країні і прямувати у майбутнє нормально, вона може просто прийти до вас, сісти за стіл з фахівцем центру зайнятості, поспілкуватися. І цей фахівець розкаже всі подробиці того, як можна зараз працювати, як треба зараз працювати. І про гранти, і про видатки, і про ВПО, про всіх. Людина зрозуміє, що зараз шансів в нього величезна кількість. Зараз дійсно, як ви кажете, час можливостей.
Час можливостей.
І можна працювати так, що ти і будеш отримувати гроші, ти і будеш отримувати підтримку всебічну, ти і будеш працювати по-білому, і будеш працювати на майбутнє, і все буде добре.
Потрібно розуміти, що ми зараз будуємо країну для наших дітей. І те, як ми її зараз побудуємо, через 20 років ми отримаємо результат. Тому що після війни ми будемо конкурувати, на жаль, з нашими країнами-сусідами, такими як з Польщею, де бізнес і бізнес-інфраструктура і бізнес-середовище по-іншому, ніж в нас.
Да.
Я також хотів би анонсувати з Микитою Сергійовичем, з обласним центром зайнятості найближчим часом буде реалізована також обласна програма зайнятості населення, в рамках якої також з обласного бюджету ми будемо надавати підтримку до 10 тисяч гривень за працевлаштування кожного ВПО.
Угу.
Тобто, якщо за направленням центру зайнятості буде працевлаштована внутрішньо переміщена особа, то з обласного бюджету також буде деяка компенсація і підтримка роботодавців. 10 тисяч гривень ми плануємо.
Я обов'язково хотів би запросити вас до нашої студії, щоб ми зустрічалися регулярно, говорили ось про такі нюанси, бо нюансів багато, багато дуже цікавої інформації, яку треба доносити до наших глядачів, до всіх одеситів, до всіх містян, до людей, які приїжджають в наше більш-менш спокійне місто.
Для того, щоб розвиватися, для того, щоб працювати і відновлювати нашу країну. Тож хочу подякувати нашим гостям. Микита Коренєв, директор Одеського обласного центру зайнятості, сьогодні з нами. Дякую вам.
Дякую вам теж.
І Олексій Дмитренко, директор Департаменту економічної політики та стратегічного планування Одеської обласної військової адміністрації. Дякую, панове. Дякую вам. Мирного вам дня, ну і мирного всім нам дня. Тримайтеся, українці, одесити. Бачите, дуже багато приємної інформації. Тож не зволікайте, звертайтеся до центру зайнятості. Ну і залишайтеся з Першим міським. Зустрінемось з вами незабаром.